І доки Олександр Миколайович відпочиває після того, як він закоткував палицю соняшника, Ігор після садочка відпочиває, а мамка трудиться, мамка переживає, щоб нам взимку були яблучка. Тому приїхала в сад до батьків. Мама з папою виростили ось такі гарні яблучка. І вже почалися в нас вітри. Яблучка, можна сказати, достигли. І мама дзвонить, каже: "Юля, їдь і рви собі яблука". Ну, а хто я така, щоб відмовлятися від смачних домашніх яблук на зиму? Тож приїхала і буду наривати нам на зиму ось таку красу. І гарні яблучка. Це один із сортів. Ще семереночку буду сьогодні наривати. І ще одні там червоні яблучка. Це, бачите, навіть під масою така маленька гілочка майже обірвалася. Тому ось такі собаки щось нервують. Примчала додому, нарвала в батьків яблучок. Що, Патроша, Патроша, ти нервуєш? І зараз будемо заносити в погріб. Гляньте, які красиві. Ось такі червоні, семереночка. І ось такі червоні. Три сорти сьогодні. Попереді ще, мабуть, теж три сорта. Що? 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 Де ти там, Карамеля? Ти теж все контролюєш? Хазяїна мого і не видно.